Привіт усім! Сьогодні приготуємо слойку з м'ясом. І для приготування нам потрібно слойоне тісто та фарш. Тісто розкатую так, щоб воно стало в 2 рази ширше. І нарізаю на квадрати. З одного листа тіста виходить 8 квадратів. Для начинки беру м'ясний фарш та додаю до нього дрібно помелену цибулю, сіль, перець та добре перемішую. За бажанням можна додати кріп або будь-яку іншу зелень. І викладаємо нашу готову начинку на наші квадрати. Складаємо у вигляді трикутників. Спочатку защипуємо руками, а далі виделкою, щоб було красиво. Противень застеляємо пергаментним папером та викладаємо нашу слойку. Змазуємо яйцем та ставимо в духовку. При 180 градусів випікаємо приблизно 20 хвилин. При бажанні можна посипати зверху по яйці ще кунжутом. Так наша слойка набуде ще більш апетитного вигляду. Всім смачного! Ось так швидко і просто ідеальна закусочка під бульйон, борщик або грибну юшку. Дякую всім, хто переглянув відео. Якщо сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал та очікуйте нових відео. Всім па-па!